Транспортний колапс через страйк у Лондоні на 24 години зупинилася підземка. Страйкують майже 20 тисяч працівників метро. Жителі британської столиці та туристи штурмом беруть автобуси. Багатьом доводиться пішки діставатися роботи та дому. Чого вимагають метрополітенівці і чи будуть їхні вимоги задоволені? Запитаємо Світлану Пиркало. Вона на прямому зв'язку зі студією. Вітаю, Світлано. Тож яка ситуація у вас на даний момент?
Добро.
Тобі слово.
Вітаю. Ситуація на даний момент уже підходить до кінця 24 години страйку. Приблизно 4 мільйони пасажирів було змушено користуватися автобусами, ходити пішки, їздити на велосипедах саме через цей страйк. Вчора я 2 години добиралася додому на автобусі, який брала штурмом разом з усіма лондонцями. Хаос справді відбувається. Сьогодні був хаос на кількох залізничних станціях. Одна проблема за іншою ускладнюють ситуацію. Чого вимагають працівники метрополітену? Вони вимагають кращих умов нічної роботи. І з вересня тут запроваджується цілодобовий сервіс на метро на вихідних, щоб могли і мешканці Лондона, і туристи користуватися цілодобовим метро. Зараз воно зачиняється приблизно в 12-12:30 ночі. І це викликає обурення у водіїв поїздів, які хочуть кращої компенсації, кращої зарплати за ці майбутні нічні зміни. Чи будуть їхні вимоги задоволені? Поки що невідомо, чи вони дійшли якоїсь зараз згоди, але вимоги на сьогоднішній день водіїв метро не викликають особливого співчуття у лондонців. На даний момент їхня середня зарплата приблизно 50 тисяч фунтів стерлінгів на рік. Це означає приблизно 3 тисячі фунтів на місяць. Що таке 3 тисячі фунтів? Це більше, ніж зарплата дуже багатьох таких, наприклад, журналістів в минулому, як я. Тобто дуже важко людині, професіоналу відчувати співчуття до водіїв метро. Тим не менше, вони безумовно вважають, що це буде додатковий стрес, це коштуватиме додаткових грошей. Переговори йдуть складно, тому що у лондонському метро нове начальство, воно щойно прийшло із приватного сектору, воно не має поки що оцього досвіду закулісних домовленостей з профспілками, яке було попереднього керівництва. Тому переговори йдуть важко, і експерти кажуть, що тому і дійшло до цього колапсу, який ми зараз спостерігаємо. Чи вони зможуть домовитися, будемо дивитися. Ну, власне, страйк добігає кінця. Багато туристів були заскочені цим. Спортивні події, такі як Вімблдонський тенісний турнір, так само дещо вражені цим страйком. Ну, лондонці, в принципі, люди такі терплячі, вони поїдуть на автобусі один день, вони підуть пішки, куди їм треба. Ми це вже все бачили. Але як буде домовлятися ці дві сторони, які, в принципі, зараз вперлися і жодна не хоче поступатися, ну, подивимося. Соломія.
Дякую, Світлана. Світлана Пиркало розповіла, як у Лондоні закінчується доба транспортного колапсу.